Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати. Я запрошую вас до себе на кухню. Вперше на моєму каналі буде таке відео, тому що я хочу, щоб цей канал був про все, що цікавить сучасну дівчину, жінку, і корисні страви — це не виключення. Сьогодні ми будемо готувати стейки з цвітної капусти, що є дуже корисним, авокадо-тости і на десерт приготуємо морозиво з грецького йогурту з фісташками. Поїхали! Сніданок кожної сучасної дівчини не обходиться без авокадо-тосту. Це мій улюблений сніданок, тож пропоную розпочати з нього. Розрізаємо авокадо моїм спеціальним ножем для авокадо. Так, авокадо. Так, зараз ми зробимо гуакамоле, а тим часом ми візьмемо нашу сковорідку і розогріємо її, щоб зробити тост. У мене гречано-спельтовий хліб. <laughs> Ставимо сковорідку. Включаю не на максимальну, а десь на п'ятірочку. І розмістимо наш хлібчик. Він просто підсушиться, звичайно, всі це роблять в тостері. Я не дуже люблю в тостері, ми робимо завжди вдома на пательні. Так мені смачніше і натуральніше. Тим часом зробимо гуакамоле. Просто робимо гуакамоле, можна з перцем, з сіллю, можна порізати туди помідори, лук, щоб це було справжнє гуакамоле. Зараз ми так все зробимо гарно. І, звичайно, у нас будуть тости з червоною ікрою сьогодні і з козячим сиром. І ще я пропоную відварити яйце, щоб це вже був справжній сучасний сніданок. Робимо зараз гуакамоле з нашого авокадо. До речі, авокадо не дуже м'який, тож прийдеться попрацювати. Наш гуакамоле майже готовий. Зараз ми додамо суміш перців. У мене чорний і червоний перець, обожнюю перець, тому завжди додаю побільше. Так, і додамо сіль з трюфельним ароматом, точками трюфелю. Дуже класно поєднується трюфель з яйцем, з ікрою, тому буде такий у нас fancy breakfast.
Так, перемішуємо ще. Стежимо, щоб наш хліб не згорів. Теж його перевертаємо. Взагалі, цей канал задумувався про моду, але я вирішила додати щось цікавеньке. Будемо готувати з вами різні цікаві рецепти. Я люблю знаходити щось в інстаграмі. Загалом це завжди якісь блогери з Америки. У них завжди якісь healthy рецепти є. Ну, звичайно, це не авокадо тост. А от, наприклад, ми будемо сьогодні готувати морозиво з грецького йогурту, з фісташками. Для мене це щось новеньке. І цей рецепт я побачила у блогерів з Америки. Вода майже закипіла, і ми будемо вже класти наше яйце. Я варю його 7 хвилин. Я не люблю яйце пашот, тож я варю вже так, прямо одразу. 7 хвилин. 7 хвилин і в кип'ячу воду. А тим часом наш хліб вже підсмажився, наш тост гарячий. Наш тост підсмажився. У мене спельтово-гречаний хліб. І ми будемо, це наша ікра, і ми будемо наносити козячий сир. Це мій улюблений козячий сир з травами. Обожнюю його на смак. Здається, він французький. Так, це французький сир. Дуже класний. До речі, у нас залишилася половинка авокадо. Я завжди такий лайфхак, ви можете просто змазати будь-яким маслом цю верхівку, і авокадо не буде темнішати. Або також, я знаю, використовують лимонний сік. Так, небагато. Тепер гуакамоле нанесемо поверх. Це просто мій улюблений сніданок. Козячий сир, гуакамоле зі спеціями, з сіллю. Сьогодні ми робимо з ікрою, а взагалі можна без нічого, можна з слабосоленою рибою, з тунцем, з креветками підсмаженими, з чим завгодно. І, звичайно, чашечку запашної кави. Як без цього може бути наш сніданок, так, дівчата? Так, також нанесемо нашу ікру.
Можна ще збризнути лимоном для такого цікавого пікантного вкусу, смаку. І ось такий у нас шикарний просто авокадо-тост виходить. Наше яйце вже відварилося, 7 хвилин пройшло, дістаємо його, охолоджуємо просто під холодною водою, щоб легше було чистити, і насолоджуємося нашим сніданком. Дивіться, яке гарне у нас яйце вийшло. Зараз ми його розріжемо, щоб все як в ресторані. Ось таке. Не витікає. <laughs> Можливо, ми трошки переварили, самі розумієте, зйомки. <laughs> І ми можемо посипати за вашим смаком. Можна кунжутом. Я посипаю чорним смаженим кунжутом, можна фісташками. Ось у мене тут фісташки лежать, це тому що ми їх будемо використовувати з морозивом. Чим завгодно. Перець, знову ж таки, сіль з трюфелем або будь-яка інша. Можна з копченою паприкою, теж буде класно, так, лимонний сік. Взагалі, авокадо-тости можна доповнювати як завгодно. І наостанок додамо з вами мікрогрін. Я просто обожнюю, це дуже корисна зелень і на смак теж додає пікантності. Ну і красиво все. У нас же канал про моду і про все красиве, про все естетичне, тому мікрогрін нам завжди буде на допомогу. Ми переходимо до нашого наступного корисного блюда. Ви просто уявіть, якщо ви залишилися вдома, у вас є рецепт на сніданок, у вас буде рецепт на обід, корисний обід, і на десерт. Такий легенький, корисний десерт. Ми будемо готувати цвітну капусту, стейки з цвітної капусти і пюре з горохом. Горохове пюре, таку у нас буде цвітна капуста на подушці з горохового пюре. Для цього нам знадобиться оливкова олія, копчена паприка, ось така у мене іспанська. І ми будемо запікати. Я заздалегідь розігріваю вже духовку 10 хвилин на 180-200 градусах будемо випікати наші стейки. Звичайно, ми нарізаємо капусту, десь 2 см стейки, прибираємо всю цю зелень і будемо різати капусту.
А зараз ми зробимо нашу заправку на основі оливкової олії. Нам знадобиться 3 ложки оливкової олії, столових ложки. До речі, дівчата, скоро на цьому каналі вийде шопінг-влог. На цьому каналі шопінг-влоги дуже люблять, їх дивляться, вони набирають багато переглядів. Але подивимося, скільки набере переглядів цей кулінарний влог, так би мовити. Далі ми додаємо 2 ложки копченої паприки, 2 чайні ложки. Так, додаємо десь 2 чайних ложки копченої паприки для аромату. Аромат буде неймовірний. Потім наприкінці ми ще посипемо твердим сиром. І нам ще знадобиться часничок. Так, що ще? Ми додамо ще перець. І сіль нам знадобиться. Трошки, дівчата, на око. Я не люблю готувати за якимись там прям точними рецептами. Все завжди на око, як вам подобається. Перемішаємо це все і переносимо наші стейки до духовки. І змащуємо їх нашою заправкою, нашим соусом. Апетитне. Аромат завдяки копченої паприки просто неймовірний. Дуже все апетитно. І такий ось у нас буде корисний, смачний обід. Дуже часто бачу рецепти стейків з різних видів капусти, зі звичайної капусти, з цвітної, з брокколі. Це корисно, смачно і щось новеньке. І доволі таки дієтично. Так, звичайно, оливкова олія, сир ми потім ще додамо. Це додає своїх калорій, але не критично. Ой, друзі, взагалі мрію відкрити свій ресторан. Піду з пешеном і буде у мене свій ресторан з корисними блюдами. Тож, якщо хтось хоче інвестувати, будь ласка. <laughs> І наприкінці натираємо чесничок. Можна, звичайно, вичавити, але у мене чомусь немає цієї спеціальної штуки для чеснику. Я просто натру на такій маленькій терці і буде просто супер. Аромат неймовірний. І ставимо в духовку на 15 хвилин на 180, я ставлю на 200 духовку. І побачимось за 15 хвилин.
Тим часом переходимо до нашого гарніру, горохове пюре. Для мене це вперше, коли я готую щось горохове. Побачила цей рецепт, мені було цікаво. Я заздалегідь замочила горох десь на 3-4 години, 100 грамів гороху. Потім я його відварила теж заздалегідь, дуже довго варився, десь години півтори або годину. Посолила воду, 100 грамів гороху і десь мілілітрів 500 води. Це все варила години півтори, і зараз ми будемо робити з вами пюре за допомогою ручного блендеру. Так, з пюре ми справилися. Зараз дістала наші чудові стейки, десь 10-12 хвилин пройшло, і зараз я натру сир. У мене чеддер, це може бути будь-який, може бути і пармезан, буде дуже смачно, загалом будь-який. У мене сир чеддер, зараз його натру, і ми потім поставимо ще десь на 3-5 хвилин ще підсмажитися, щоб сир розтанув і буде просто делікатес. <laughs> Відправляємо їх в духовку. Ой. Дівчата, пишіть коментарі, як вам цей формат, звідки ви взагалі дивитеся ці відео, з яких міст, мені дуже цікаво. Пишіть в коментарях будь-які ваші відгуки, я буду вам дуже вдячна і мені цікаво. До речі, можу вам показати мій сервіс. Сервіс не покажу, він далеко, але це у мене тарілка, моя чудова знахідка з Нашмаркту, віденська барахолка. Це італійський бренд Ginori. Я була неймовірно рада знайти такий сервіс випадково зовсім на Нашмаркті. Я просто обожнюю збирати різний гарний посуд, порцеляну. У мене багато різних чашок, посуду, тарілки, вази. У мене є все. <laughs> Якось знімемо відео, покажу вам мою колекцію невелику. Так, тут у нас пюре, ми можемо вже його красиво так викласти. Ну, якщо вийде красиво, як там роблять шефи, якось ось так. Ось так. <laughs> Естетично все має бути. До речі, я вже скуштувала, пюре дуже смачне. Таке солоне, солоненьке. Я додавала сіль, можна ще перець додати. І у нас буде такий естетичний обід. Ще додала мікрогрін, це може бути будь-що, і цибулька, і все, що завгодно. А зараз я куштую нашу цвітну капусту. <laughs> Дуже смачно. Перець, сіль, все дуже круто поєднується. Копчена паприка і найцікавіше горохове пюре.
Дуже смачно. Дійсно, дуже смачно. Для мене це нова страва, горохове пюре. Але на смак такий приємний смак, нейтральний, але пікантний в той же час. До речі, часник, сир чеддер, все це дуже додає пікантності і класного смаку. Тому всім раджу спробувати цей рецепт. Я сподіваюся, що вам сподобається. Пишіть, хто буде готувати за цим рецептом. Це не мій рецепт, я б не сказала за моїм рецептом, але просто за цим рецептом. Пишіть в коментарях, ставте вподобання і підписуйтесь на цей канал. І нарешті ми переходимо до найцікавішого. Я обожнюю десерти, солодке, особливо морозиво. Зараз неймовірна спека, серпень. Тому морозиво, джелато, так би мовити, з фісташками буде саме те. Нам знадобиться 1,5 склянки грецького йогурту, жирного 10%. Ми це все висипаємо в блендер. Потім ми додаємо фісташки і мед. Мед десь 2-3 столові ложки. І фісташки теж десь на око. Ось таку піалку я додам або, можливо, менше. Меду додаємо 2-3 столові ложки. Теж на око зроблю це. <laughs> Дуже все буде апетитно. Мені це нагадує якийсь такий десерт турецький або грецький. І фісташки додаємо. І це все залишаємо, взбиваємо, а потім залишаємо це все в морозильнику на ніч. І зранку ми прокинемося і ми знімемо вам наш результат. Тож я очікую на ваші лайки, коментарі, щоб ми і надалі знімали якісь цікаві рецептики, які я знаходжу в інтернеті. І зараз ми це все будемо збивати. Так, друзі, я думаю, вже досить збивати. Це десь тривало 2-3 хвилини. Я вже спробувала на смак, просто неймовірно солодко, <laughs> можливо, забагато меду, але все за рецептом. Я вирішила наповнити ось такі формочки, не знаю, як воно вийде, чи не прилипне. Я думала просто все скласти в одну тару, але потім вирішила так, такі формочки для випікання.
Я це все відправляю в морозилку. Сподіваюся, що все застигне і зранку буде неймовірно смачно. Мені дуже цікаво, як це все вийшло. Тож побачимося зранку. Всім доброго, чудового ранку. У нас вже наступний день. Я заварила собі неймовірно смачну каву. І зараз будемо куштувати з вами морозиво. Зараз я його дістану, ми разом з вами дістанемо і скуштуємо. Ось так виглядає наше застигше морозиво. Дуже гарний фісташковий колір, і мені не терпиться його скуштувати. Забула, дівчата, вчора сказати, що ще потрібно додати половинку лимону або соку лайму. Половинку соку лимону або лайму. Мабуть, як консервант. Я потім вчора вже наприкінці додала, просто зверху полила. <laughs> Ось такий лайф-рецепт. Ой, слухайте, ну виглядає як справжнє морозиво. Дівчата, я сьогодні знімаю шопінг-влог, скоро вийде на моєму каналі. Відвідаємо мас-маркет, Зару, Massimo Dutti, тому дивіться, стежте за цим каналом, скоро буде дуже цікавий контент. Осінь, вже скоро, за 2 тижні, до речі, осінь. <laughs> Не хочу приносити цю сумну звістку, але так, скоро осінь, і ми подивимося нові колекції, тому що в всіх магазинах вже осінні колекції, щось приміряємо, тому підпишіться на цей канал і стежте за наступними відео. А ми коштуємо морозиво. Ще можна за бажанням посипати фісташками. Я вже всі з'їла <laughs> сьогодні на сніданок, тому дуже мало фісташок, можна їх буде помелити. І ми коштуємо. Так. Вау, дуже смачно. Відчувається фісташка, такий солоновато-солодкий смак і трошки є кислинка від грецького йогурту. Це просто вау. Класний рецепт вийшов, всім раджу спробувати. Літній, натуральний, до речі, скільки тут протеїну в цьому рецепті. Білки, жири, вуглеводи, все тут є, дуже корисний рецепт. Обов'язково спробуйте. І пишіть в коментарях, чи пробували ви такий рецепт і як вам взагалі сьогоднішні наші приготування. Тому ми відправляємося на зйомки шопінг-влогу, а ви підписуйтесь на цей канал і до наступних зустрічей!